В селі Лукашівка був створений меморіал. Суть цього меморіалу заключається в тому, що були виставлені на опорах фото кожного героя, який загинув в цій битві. І короткий опис про цю людину, дата народження і вік, ну і час загибелі, і військове звання цієї особи. Таких на території нашої громади на сьогоднішній день налічується 16 чоловік. І, на превеликий жаль, є ще шестеро зниклих безвісти. Крім цього, під час військових дій в нашому селі загинуло 11 цивільних. Троє з них було розстріляно. В нашій громаді 9 березня це стало такою вже традицією, яка відбувається вже 2 роки поспіль. Ми проводимо панахіду, запрошуємо священників, які служать панахіду. Проводимо імпровізований такий невеликий мітинг. До нас 9 березня є вже традицією, до нас з'їжджаються всі воїни, які приймали участь в обороні нашого населеного пункту, і обороні, звісно, і обороні міста Чернігова. Практично сходяться всі мешканці села, приїжджають всі ті люди, які перебували на той час в окупації. У зв'язку з тим, що не можна було в інтернеті розповсюджувати і запрошувати на поминальний день, я думав, що людей буде не досить багато, тим більше, що зараз такі часи і приїхати із Хмельницької області, чи з Івано-Франківської області, чи із Сумської області, це потребує і коштів, і часу, і в такі тривожні часи. Але у нас на нашому заході було більше 200 людей. На місцях основної загибелі воїнів ми встановили дубові хрести і пам'ятні дошки. Також біля церкви зруйнованої ми теж встановили дубовий хрест із надписом, з табличкою вдячності за той героїзм, який проявили наші воїни, захищаючи наш населений пункт. Ми вшановуємо героїв. Я, як громадянин, як житель села Лукашівки, як керівник громадської організації, несу Моральний обов'язок розповідати, передавати і максимально зробити те, щоб наші наступні покоління знали те, що у нас робилося з <clears throat> 24 лютого 2022 року і те, що відбувається на сьогоднішній день. Ми перейменували вулицю Папанінців, яка носила назву і підлягала декомунізації, на вулицю захисників Лукашівки. Це центральна вулиця, вона досить протяжна, протяжність має 4 кілометри. В кожне богослужіння ми поминаємо загиблих наших односельчан і також загиблих військових, які були з різних куточків нашої держави. Я <clears throat> стараюсь у цей десь приблизно в 9 годин бути на місці бою в Лукашівці. Найчастіше я стараюсь згадати всі обличчя, яких я знав, які були поряд зі мною, але найчастіше я згадую все-таки братів Бутусіних, які загинули. Це два молодих хлопці, одному було 20, одному 24 роки. І згадую, тому що ці хлопці спасли мені життя. Вони повідомили, що тікайте, вже села ми не втримаємо, і вони вже в селі. Для мене пам'ять – це історія тих подій, які відбувалися в березні-лютому. Оскільки ми будемо вшановувати і пам'ятати про героїв, стільки вони будуть з нами.